Уявіть собі епоху, коли людство, ніби фенікс з попелу, відродилося після століть середньовічної темряви. Епоху, що подарувала нам геніїв, які змінили світ, шедеври мистецтва та архітектури, що досі захоплюють дух. Ласкаво просимо у світ Ренесансу, відродження, що назавжди змінило Європу та вплинуло на весь подальший розвиток цивілізації. Що ж таке Ренесанс? Це не просто період в історії, це культурно-філософський рух, що народився в Італії на початку чотирнадцятого століття і поширився по всій Європі до кінця шістнадцятого століття. Його назва «Ренесанс» буквально означає відродження. Відродження чого? Насамперед, інтересу до античної культури, її ідеалів краси, гармонії та раціональності, що були забуті протягом тисячоліття середньовіччя. Це був період, коли людина стала в центрі уваги, а її можливості та досягнення – предметом захоплення. Зазвичай Ренесанс поділяють на кілька етапів: проторенесанс чотирнадцяте століття, ранній Ренесанс п'ятнадцяте століття, високий Ренесанс кінець п'ятнадцятого, перша третина шістнадцятого століття та пізній Ренесанс друга половина шістнадцятого століття. Кожен з цих етапів мав свої особливості, але їх об'єднував спільний дух відродження. Чому саме Італія і чому саме Флоренція? Італія була спадкоємицею Римської імперії, що зберігала безліч античних пам'яток, а Флоренція, будучи торговим багатим містом і банківським центром, мала ресурси та динамічну еліту, готову інвестувати у мистецтво та науку. Родина Медічі, могутні банкіри і меценати, відіграли ключову роль у підтримці художників, скульпторів та архітекторів, створюючи сприятливе середовище для розвитку геніїв. Вони розуміли, що краса і знання – це не лише естетична цінність, але й інститут для утвердження свого впливу та престижу. Падіння Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році також стало важливим фактором, адже багато візантійських вчених та митців, рятуючись, привезли до Італії античні рукописи та знання, що стимулювали подальше відродження класичних ідей. Давайте зануримось у ключові ідеї, що формували епоху Відродження. По-перше, це гуманізм. Гуманісти ставили людину в центр світобудови, вірячи в її безмежні можливості та гідність. Вони вивчали античну філософію, літературу, риторику, щоб краще зрозуміти людську природу і шлях до щастя. З гуманізмом нерозривно пов'язаний антропоцентризм. Якщо в середньовіччі центром світу був Бог, то в Ренесансі – людина.
Це не означає відмову від віри, але підкреслює цінність земного життя, людських досягнень та творчості. Митці прагнули реалістично зображувати людину, вивчаючи анатомію, перспективу, світло-тінь. Ще одна важлива риса – секуляризація. Це означає поступове відділення світського життя від релігійного. Хоча церква залишалася потужною силою, все більше уваги приділялося світським справам – науці, освіті, мистецтву, що не мало прямого стосунку до релігії. Це відкривало шлях до наукових відкриттів та інновацій. Архітектура Ренесансу – це, мабуть, одне з найяскравіших візуальних втілень ідей відродження. Вона відродила принципи античної архітектури – симетрію, пропорції, гармонію, використання ордерної системи. Будівлі перестали бути громісткими і похмурими, як у готиці, а натомість стали світлими, просторими і врівноваженими. Одним з перших і найвидатніших архітекторів раннього Ренесансу був Філіппо Брунеллескі. Його шедевр – купол собору Санта-Марія-дель-Фьоре у Флоренції – став справжнім інженерним дивом для свого часу, що перевершило всі попередні досягнення. Він не просто побудував купол, він відродив забуті античні технології та розробив нові. Інший значний архітектор Леон Батіста Альберті, відомий своїми теоретичними працями та проектами, такими як Палац Ручеллаї у Флоренції. Він майстерно застосовував класичні ордери – доричний, іонічний, коринфський для створення гармонійних і естетично довершених фасадів. До речі, про ці ордери я розказував у своєму відео про архітектуру Риму. Про архітектуру Риму. Звичайно, неможливо до... неможливо говорити про ренесансну архітектуру без згадки про собор Святого Петра у Римі, що є вершиною високого ренесансу та бароко. Хоча його будівництво тривало довго і над ним працювало багато архітекторів, включаючи Браманте, Мікеланджело та Рафаеля, його початковий ренесансний задум був грандіозним. Його велич і пропорції вражають і досі. І, звичайно, не можна оминути генія Андреа Палладіо та його віллу Ротонда поблизу Віченци. Це архітектурний шедевр, що втілює ідеали симетрії, гармонії та ідеальної форми, натхненої античними храмами. Його вплив на подальшу європейську архітектуру був колосальним.
Ренесанс – це епоха титанів, чиї імена стали синонімом геніальності. Леонардо да Вінчі – універсальна людина, художник, винахідник, вчений, анатом. Його «Мона Ліза» та «Таємна вечеря» – це не просто картини, а глибокі філософські роздуми про людську природу. Він був не лише художником, а й дослідником, що прагнув осягнути всі таємниці світу. Мікеланджело Буонарроті – скульптор, художник, архітектор, поет. Його «Давид» – втілення ідеалу чоловічої краси і сили, його фрески у Сикстинській капелі – це монументальна розповідь про створення світу і людства, що захоплює своїм розмахом та емоційною глибиною. Рафаель Санті – майстер гармонії та грації. Його Афінська школа – це справжній гімн античній філософії та знанню, де представлені всі великі мислителі минулого. Його Мадонни – це втілення ніжності та материнської любові, що досі зворушують серця мільйонів. Спадщина Ренесансу величезна. Він не лише відродив античні знання, а й поклав початок новому світогляду, де людина з її інтелектом, творчістю та прагненням до пізнання стала головною цінністю. Це дало поштовх до розвитку науки, філософії, літератури, архітектури, живопису та скульптури. Без Ренесансу не було б і наступних епох – просвітництва, промислової революції. Це був перший крок до формування сучасної західної цивілізації з її ідеалами свободи, раціональності та поваги до людської гідності. Принципи пропорцій та гармонії, розроблені в Ренесансі, продовжують впливати на дизайн і архітектуру по всьому світу, а геніальні твори мистецтва Ренесансу досі є невичерпним джерелом натхнення та естетичної насолоди. Ренесанс – це не просто історія, це нагадування про те, що людський дух досі здатний на неймовірні досягнення, коли йому дають свободу для творчості, пізнання і самовираження. Він показав нам, що минуле може бути джерелом натхнення для майбутнього. Залишається лише одне питання – що ми, сучасники, можемо відродити у своєму житті, наслідуючи приклад великих майстрів Ренесансу? Як ми, сучасники, побачимо вплив минулого на своє життя зараз, як змінимо це на свій лад?